Щирі вітання, шановні батьки і наші любі малюки. Хочемо висловити слова подяки за співпрацю в цей складний час для нашої країни і кожному з нас. Ми розуміємо, як важко в потоці сьогоденнішніх справ знайти час на виконання наших завдань. І дуже вдячні всім батькам, що приділяєте увагу дистанційному навчанню своєї дитини. Спасибі вам, шановні батьки малюків! Спасибі за таких прекрасних дітей, які підкорили наші серця. Кожен з наших дітей – унікальна особистість. Ми працюємо на благо для найдорожчого, що є в нашому житті, для наших дітей. Ми дуже чекаємо на кожну вашу роботу, кожну світлину, на кожен лайк. Бо кожна робота дитини приносить радість для нас, підтримку, натхнення. Ми цінуємо це. Адже як результат нашої взаємодії ми маємо всебічно розвинених та щасливих дітей. Сподіваємось на подальшу плідну співпрацю. Давайте ще раз разом переглянемо світлини малюків, які вони чудові, чарівні, веселі, добрі. А ще дуже цікаво бачити, як наші малюки готуються до новорічних свят. Ось подивіться.
Які чудові світлини! Щасливі малюки – радість для батьків. Шановні батьки, віримо, що невдовзі ми разом будемо святкувати перемогу вільної, нескореної, квітучої та незламної України. При цьому не забуваймо про наших захисників, завдяки яким країна може зустріти ці свята. То нехай наступний рік буде роком перемоги. Бажаємо, щоб прийдешній рік став для кожного роком добрих змін. Добра всім нам, миру, родинного затишку та тепла, тихих, світлих та щасливих новорічних свят. З Новим роком, шановні!